Всім доброго дня! Хочу вам показати завершену нашу квартиру на сьогодні. Як вона виглядає. Ось такий коридор, чотири світильники. Коридор переходить в кухню. Зробили одним полотном, так як я і говорив. Посередині у нас трек по освітленню. По периметру біла вставочка. Ось так воно виглядає. Так, далі у нас ванна. Також біла матова стеля, два світильники і по периметру у нас біла вставочка. Також ось вона, як вона виглядає. Так, по дитячій кімнаті, що у нас тут? Також біла матова стеля, шість світильників, три з однієї сторони, три з другої. Так, карніз у нас Q один, білий. Ось так він виглядає. Така, такий карнизик, два обвода. Так, далі що у нас по залі? Зал. Ось так виглядає. Біла матова стеля. Треки будуть трошки пізніше. Шину поки прикрутили, бо треки ще не купили. Так. І чорна вставочка. Отак воно ось виглядає. Може, ближче вам покажу. Так, і по карнизу у нас також тут Q один, тільки в чорному кольорі. І також тут ще додали L E D-стрічку. Буде підсвічування ще штор. Ось так воно виглядає. Там також обвод. І найменша у нас, чи можна сказати, найбільша стеля, це, я так поняв, тут, мабуть, якась гардеробна буде чи що. Значить, така маленька стелька. Так. По освітленню ще не все підключено, бо навіть щиток ще не зібраний. Хлопці зберуть щиток пару днів і буде вже готове освітлення. Замовник зможе там включати світло, виключати все. Ось так. Всім до побачення, гарного дня.